Привіт! Ви на каналі Таємниці тіла. Сьогодні розберемось, чому після їжі нам так часто хочеться спати і що в цей момент відбувається в організмі.
Після їжі кров активно спрямовується до шлунка та кишківника, щоб допомогти перетравлювати їжу. Через це мозок отримує трохи менше кисню, і ми починаємо відчувати втому. Травна система переходить у режим активної роботи. Шлунок скорочується, кишківник рухає їжу, і організм витрачає багато енергії. Для їжі виділяються гормони інсулін і серотонін. Вони допомагають засвоювати поживні речовини, але водночас викликають відчуття розслаблення. Рівень цукру в крові спочатку піднімається, а потім поступово знижується. І в цей момент ми можемо відчути сонливість і втрату енергії. Після їжі активується парасимпатична нервова система. Це режим спокою і відновлення. Вона буквально вмикає програму релаксу. Жирна та важка їжа перетравлюється довше, організм витрачає ще більше ресурсів, і тіло буквально просить відпочинку. Мозок тимчасово переходить у спокійніший режим. Увага знижується, думки сповільнюються і з'являється бажання подрімати. Не хотіти спати після їжі, варто їсти легше, пити воду і трохи рухатись. Навіть коротка прогулянка допоможе залишатись бадьорими. Підписуйтесь на канал Таємниці тіла, ставте вподобайку і пишіть у коментарях, які ще таємниці організму вам цікаві. До зустрічі в наступних відео!